Всім привіт! Ви на каналі LevaLviv. Сьогодні в огляді автопосилка з Китаю. Замовляв я її на AliExpress. Йшла вона до мене двадцять сім днів. Ціна її чотири долари дев'яносто сім центів. Це повинна бути накидка на сидіння. Ось так вона запакована прийшла. В даного продавця дана накидка може бути трьох кольорів. Це є чорний, жовтий і м-м, сірий. Що представляє собою ця накидка? Це є накидка на е, сидіння з задньої сторони, для того, щоб задній пасажир міг скористуватися функціями даного, даної накидки. Е, що ця накидка себе представляє? Це є набір з відсіків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім відсіків, які дають змогу організувати складування в автомобілі різних предметів. Тобто, як бачимо, у нас тут є два відділення, в які можна запхати пляшечки. Ось таким чином. Нижнє відділення ми можемо. Нижнє відділення є на ліпучку. Сюди ми можемо поставити якийсь журнал. Він йде на довжину, по суті, тут донизу, але тут у нас є закльопка, тому на перекіс. Ось таким чином. Тут у нас знаходиться закрита, закритий відсік, який має довжину ось до це. Маленький відсік. Він без ліпучки на сіточку відкритого типу, ось так. І тут маленькі, маленькі резинки для ручок, олівців і тому подібне. Ось таким чином можна це все поставити. І останній відсік, який ось доси. Сюди також можна щось поставити. Кріплення відбувається за рахунок Ось цієї ліпучки обгортаємо сидіння спереду і фіксуємо ліпучкою. І внизу у нас є два отвори з металевими закльопками, за рахунок яких можна стяжками підтягнути до нижньої частини сідушки, щоб нічого не болталося. Продавець заявляє, що дана, даний такий органайзер може витримати навантаження біля десяти кілограмів. По суті, думаю, тут більше ваги нема чого і пхати. Ширина його біля тридцяти семи сантиметрів і висота біля п'ятдесяти семи сантиметрів. Матеріал досить непоганий, жорсткий, тобто він повинен носитися добре. Ззаду все тут гладко, немає ніяких погрішностей в пошитті. Пошито досить непогано. Ну, для тих, хто має маленьких дітей, досить непогана річ. Я задоволений матеріалом, пошиттям, організацією даних відсіків. І вам рекомендую, в кого є малі діти, або ж якісь плани на організацію, тому і для дорослих можна також зробити от таку організацію речей, які знаходяться на задньому сидінні. Так що, кому цікаво такий товар, ссылка буде в описі. Замовляйте. Кому відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!